Так, сьогодні вже трішки почав помідори підв'язувати, тому що вітер сьогодні дує. І так виходжу, а вони які, ну, вищі, полягали. Тому ось так повстромляв е, такі гілки. І цим своїм садовим степлером, що я вже ним не знаю, рік третій чи четвертий навіть, ось цими ленточками воно підв'язує, ну дуже мені ним зручно. Пройшовся, трішки попідв'язував. Ось ті менші то стоять, а ті, що вищі були, що перші висаджувались, то трохи їх поклало. Ось. А ну, по традиції знімемо, що ж там наша рання картопля вродила. Саджена вона п'ятого нуль четвертого, сьогодні дванадцяте нуль шосте. Це має бути Рів'єра. Це один корч. Так по штуках то непогано. По розміру ще якби. Ну так як на молоду варити, то в самий раз невеличка. О, там ще є. Ну, зав'язалось багатенько. Так, три. Три корчі. Вже на вечеру є.
Все, чи ще один? О, тут багато. Це що, п'ятий корч? Ну що, непогано. Десь більше, десь менше, в середньому нормально. Так що, щось буде.